Саме смородина поселяється на садовій ділянці однією з перших. Виростити її нескладно, а отримувати перші врожаї можна швидко. Садять смородину і навесні, і восени, але восени зробити це набагато простіше. Плюси і мінуси осінньої посадки смородини. Оптимальний час посадки всіх різновидів смородини – вересень, на півдні і початок жовтня, коли кущі починають переходити в стан відносного спокою, а до справжніх морозів залишається майже 2 місяці. Цього часу повинно вистачити, щоб саджанець прижився, коріння освоїли наданий їм простір і ранньою весною почали постачати надземну частину поживними речовинами і вологою. Восени набагато простіше працювати з землею. Навесні садити смородину треба дуже рано, до набрякання бруньок, а в цей час навіть встромити лопату в землю ще дуже складно. Саме цей факт пов'язаний з необхідністю закінчити весняні роботи до того, як смородина почне прокидатися і робить осінь кращим часом. Яму можна приготувати, як тільки звільниться ділянку, а саму процедуру посадки провести в міру придбання саджанця. Мінусів у осінньої посадки, мабуть, немає. Єдина особливість полягає в тому, що посаджену восени смородину треба обов'язково гарненько вкрити на зиму, щоб уникнути підмерзання ще не до кінця прижився кущика. Так, в разі сухої осені потрібно не пропустити надзвичайного пересихання. Вчасно поливати смородину. Покрокова інструкція по посадці смородини. Оптимальні умови вирощування різних видів смородини трохи розрізняються. Чорна смородина більш морозостійка і в цілому менш примхлива в порівнянні з різновидами червоною, але для неї треба знайти ділянку, який був би постійно злегка вологим, правда, без заболочування. Червона смородина може тимчасово миритися з невеликою посухою, але погано почуває себе за відсутності постійного сонячного освітлення. Підготовка ділянки. Будь-яка смородина повинна бути захищена від пронизливих вітрів, тому її намагаються садити біля паркану або неподалік від фруктових дерев. Особливо це стосується чорної смородини, яка цілком мириться з півтінню. Ґрунт повинні мати середній склад супісок, суглинок, бути нейтральною або слабокислою, родючою. Перед розбивкою ділянки і риттям ям треба виконати повну перекопування, ретельно видаляючи кореневища бур'янів. При перекопуванні бажано внести звичайні дози добрив, відро гною, 200 суперфосфату і стакан золи на 1-2, і якщо треба для зниження кислотності вапно або крейда, ще краще, якщо влітку на ділянці росли сидерати, які до цвітіння закладають в ґрунт в процесі її перекопування. Підготовка посадкової ями. Посадкову яму можна вирити в будь-який час, але краще, якщо до посадки вона постоїть хоча б 2-3 тижні. При ритті, як зазвичай, нижній глинистий шар видаляють, а верхній родючий перемішують з добривами 1-1, 5 відра перегною, 100 суперфосфату і 2 склянки золи і поміщають в яму, як правило. Досить ями розмірами 40, 40, 40, повернувши удобрений ґрунт в яму.
Виливають в неї 2-3 відра води. Якщо садять кілька кущів, залишають між ними близько 1,5 м і 2-2,5 м між рядами. При масовій посадці смородини, а при освоєнні ділянки кілька кущів різних сортів посадити дуже бажано, але не варто садити чорну і червону смородину упереміж. Догляд за ними трохи різниться. Посадка. Зазвичай для посадки використовують дворічні саджанці смородини, попередньо у них злегка підрізають корінці і кладуть на кілька годин в воду. Саму посадку проводять наступним чином. Безпосередньо перед посадкою коріння саджанця умочують в глиняну бовтанку суміш рівних кількостей глини і коров'яку з водою, розведена до консистенції сметани. Виймають з ями частина ґрунту, формують в ямі горбок, на нього встановлюють саджанець, коріння розподіляють рівномірно і без зайвого натягу, кореневу шийку розташовують при цьому на 6-8 см нижче рівня ґрунту, а сам кущик похило, під кутом близько 4-5 о. Поступово заповнюючи яму витягнутої з неї ґрунтом, періодично ущільнюють її руками, а потім і ногами. Після заповнення ями виливають в неї відро води. Після вбирання води додають необхідну кількість ґрунту і виготовляють з неї бортики, які утримують поливну воду, поливають ще раз так, щоб вода перестала вбиратися, обов'язково мульчують ґрунт. Обрізають пагони, як не шкода, майже повністю, залишаючи зовні на кожному не більше 2 нирок. Подальший догляд залежить від погоди. Якщо дощів немає, саджанець поливають часто, аж до настання серйозних заморозків. У міру встановлення холодної погоди вкривають кущик на зиму хвойним ялиновим гіллям або спанбондом. Відео осіння посадка чорної смородини. Осіння посадка смородини застосовується частіше весняної, вона простіше і надійніше. Навіть для початківця-садівника вона не представляє труднощі і майже завжди дає хороші результати.